Дух суперництва та видовищні сутички. У Чернівцях стартував чемпіонат України з панкратіону та греплінгу. Участь у турнірі взяли понад п'ятсот учасників з дев'ятнадцяти областей нашої держави. Більше подробиць дивіться у сюжеті Ірини Задорожної.
Вже другий рік поспіль Буковина приймає чемпіонат України з панкратіону та греплінгу.
У нас на Буковині зараз проходить подвійний старт, дуже потужний. Я вважаю, що це найкращий в році чемпіонат, який може бути. Це чемпіонат України з панкратіону, чемпіонат України з греплінгу серед чоловіків та жінок, тобто серед дорослих. До нас з'їхалася вся Україна, ми раді і пишаємося тим, що можемо приймати такий чемпіонат.
Поборотись за найвищу сходинку п'єдесталу та продемонструвати свою спортивну майстерність приїхало майже п'ятсот учасників, розповідає віце-президент Федерації панкратіону України Ігор Наконечний.
Сьогодні у нас представлено дев'ятнадцять областей і близько п'ятисот учасників змагань. Приємно те, що в цьому залі будуть змагатися чемпіони світу, Європи, багаторазові чемпіони України, заслужені майстри спорту України. Ми пишаємося цим.
Чемпіон світу з греплінгу чернівчанин Роман Кізюк нині веде активну підготовку до всесвітніх ігор. Однак не міг не прийти та не підтримати своїх друзів на цьому старті.
Настрій в них супер, настрій в них бойовий, і тому що, як я, я вже, вже сказав, перша – це підтримка і шалена, а по-друге, вони всі пройшли дуже добру підготовку, і я і сподіваюся, що все буде добре, і вони і переможуть.
Окрім омріяної першості, спортсмени ще й отримують місце у збірній команді України, розповідає Сергій Чередніченко.
Кожен спортсмен відбирається в своїй ваговій категорії, от, в якій він змагається, і далі вже ми формуємо основний склад збірної, от, з кандидатів та резерв. І впевнений, що наступного року ті люди, які спортсмени, які відберуться сьогодні на цьому чемпіонаті, будуть чемпіонами та призерами змагань світової першості та Європи.
До слова, чемпіонат України з панкратіону та греплінгу триватиме протягом трьох днів. Ірина Задорожна, Руслан Батюк, тема дня ТВА.